Іноземці презентували підприємцям Вінниччини новітні методи екологічно чистого виробництва. Зустріч закордонних та подільських бізнесменів проходила в рамках міжнародної конференції. Її організаторами виступили представники відділу ООН, який відповідає за промисловий розвиток. Методи, що були презентовані на форумі, пов'язані з раціональним використанням матеріальних, водних та енергоресурсів. Докладніше про це Ольга Сольвар.
Настав час для екологічно чистого виробництва в Україні, переконують представники ЮНІДО. Це відділ при Організації Об'єднаних Націй, який відповідає за промисловий розвиток. Його фахівці 15 березня провели у Вінниці міжнародну конференцію. Серед її учасників – австрійці. Вони ознайомили підприємців нашої області з новітніми методиками, що пов'язані з раціональним використанням матеріальних, водних та енергоресурсів. Переконують, чисті технології для вітчизняних підприємств – це шлях до підвищення конкурентноздатності.
Чистое производство – это прежде всего более рациональное, более ресурсоэффективное производство, а следовательно, это конкурентоспособное производство. ЮНИДО считает, что чистое производство – это прежде всего культура производства. И мы надеемся, что в данном проекте уже какие-то зерна этой культуры были посажены.
Свою діяльність в Україні ЮНІДО здійснює з 2007 року. Одним з головних партнерів програми є Київський політехнічний університет. Саме його експерти займаються розробкою методів, які в ході виробництва дають максимальну ефективність при мінімальних вкладеннях. Вінницьку область як пілотну обрали не випадково. Як аграрний регіон він має досить пристойні показники соціально-економічного розвитку.
Вінницька область по рейтингу серед областей України за минулий рік зайняла друге місце. Перше – це місто Київ, тому що там ідуть Севастополь і Київ, і областя. Значить, Вінниця має після Києва це друге місце.
Ну і ще одна перевага – це те, що подільські підприємства будь-які ноу-хау завжди сприймають на ура. Наприклад, з ЮНІДО вже співпрацюють Вінницький комбінат хлібопродуктів, місцеві товариства обмеженої відповідальності «Декор-бетон» та «Поділля залізобетон», Гайсинський молочний та цукровий заводи. Та це лише початок, переконані фахівці чистого виробництва. Їхніми послугами вже користуються 35 країн світу. Тепер така можливість надана і українцям.